Грудне вигодовування – це не лише про харчування, це момент глибокої близькості, любові і захисту, який закладає основу для здорового життя дитини.
Спочатку утворюється не грудне молоко, спочатку утворюється молозиво, його буде всього декілька крапель, і це найважливіші, найцінніші краплі, які є для малюка. Об'єм шлунку в новонародженої дитини 2-3 мл, зовсім трошечки, йому не потрібно багато. І цього достатньо, цієї кількості суміші, яка б маленька вона не була, буде достатньо. Там є велика кількість імунних клітин і загалом молозиво дуже поживне для новонароджених дітей. Це найкраще, що може для них бути зараз, от в цей момент після народження.
У кожної мами свій шлях у материнстві. Та є речі, які об'єднують усіх – бажання дати дитині найкраще. Грудне вигодовування – це не лише про здоров'я, це ще й практичне рішення, яке підтримує родинний бюджет.
Для мене це дуже важливо, грудне вигодовування, і я знаю, що це набагато краще є для дитини, для її здоров'я, для її імунітету і, звичайно, для сімейного бюджету, <laughs> так як зараз суміші не дешеві.
Материнське молоко – унікальна формула, створена природою. Воно містить все необхідне – від корисних бактерій до імуноглобулінів, які захищають немовля від хвороб.
На фоні недогодовання новонародженого виникає жовтяниця, така досить суттєва, виражена. А жовтяниця – це, по суті, підвищується білірубін, який є токсичним для організму дитинки. І він також на фоні підвищеного білірубіна дитина знову ж таки стає більш млявою. І вона знову ж таки починає ще гірше смоктати і, відповідно, втрачає вагу.
Фахівці наголошують, грудне вигодовування – це найкращий початок життя. Підтримка медиків і близьких допомагає мамі впевнено пройти цей шлях.
Дуже важливо, щоб жінка, яка народила дитину, підтримувала це грудне вигодовування, і дитина діставала від матері не тільки таке харчування, яке досить цінне, важливе, а також і ту емоційну складову, яку вона несе. І в Хмельницькій обласній дитячій лікарні ми всякими речами намагаємося підтримувати це. А саме, у нас є лікар-неонатолог, є лікар-психолог, психотерапевт. Тобто дитина разом з мамою отримує комплекс тих послуг, які важливі на перших етапах їхнього життя, і щоб було також усвідомлене прийняття мамою грудного вигодовування.
У цих обіймах спокій, тепло і безумовна любов, бо кожна мама, що годує грудьми, дарує своїй дитині найцінніше. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».